Всім привіт! Сьогодні в нас засклення балкону під ключ. Це в нас новобудова. Були металеві перила від забудовника, ми їх зрізали, тобто такий демонтаж підготували. І в такому варіанті у нас, можна сказати, проєм та сам балкон. На балконі плитка, по бокам утеплений фасад. Встановили конструкцію, закріпили, обов'язково в нижній частині під відлив встановили захисну стрічку від продування, щоб не було продування і не тянуло по підлозі. По роботам у нас також було замовлено чорнова підлога, це дерев'яний брус, плюс утеплювач пінопласт і накриття О С Б плитою. Ось в такому варіанті чорнові роботи по, по підлозі. Підготовчі роботи ми бачимо, відбувається це встановлення дерев'яної обрешітки, ми так її називаємо, на стіни, оскільки буде обшиватися стіна, навіть всі стіни і стеля в тому числі. Бачимо, частково вже з цього кута обшили пластиковою вагонкою ламінованою, от в такому варіанті вона виглядає. На стелю встановили білу вагонку, теж безшовну, але звичайно білу, тобто без П В Х плівки. І от в такому варіанті ми вже закінчили всі роботи погоджені, які у нас були. Виконали обшивку, встановили всі кутники на місцях прилягання. По профілю, до речі, були використані профільна система rehau сімдесят з двокамерним склопакетом на фурнітурі австрійський Мако. По роботам, окрім самої обшивки, як ми бачимо, на підлозі у нас встановлений лінолеум постелений і встановлені плінтуси. Зверху під стелею встановлена вагонка та багети. На стулках відразу замовили та встановили москітні сітки.